Як саме закінчиться війна? Що буде кінець-кінець використання будь-якої зброї?
Там людина вмре.
Подивіться, будь ласка, літо в плані атак на Україну.
3000 дронів буде летіти у сторону РФ.
Отже, ви бачите ефективні та болючі атаки по больовим точкам Росії.
Це відбувається і буде відбуватися. Ніщо, що пов'язано з РФ, не повинно бути в Україні. Ці люди не повинні бути у владі. Він вів ігру дурний до дурного і скажений до скаженого. Ми переходимо в такий період, де за Україну будуть всі стіни, які будуть відгороджувати Україну від Мордору, а Мордор далі буде тільки жахливіше.
Важливі справи у нас влітку на фронті.
Наша Україна буде перемагати.
Сьогодні Трампа вже Трампенком називають, прокинувся наш Трампенко.
Вони ж гопників не восприймають. Такий вогонь, що вони будуть у шоці.
Мій світ перший метафізичний.
Увага! Активовано протокол змін. Зробіть до них 7 найважливіших кроків. Ваше життя – це чистий аркуш. Готові написати на ньому шедевр. Марафон «7 кроків до великих змін» – це ваш особистий код доступу до неймовірних можливостей. З ментальною картою бажань та активатором успіху ви зможете реалізувати найсміливіші мрії. Якщо ви чекали на знаки долі, то ось цей знак вже зараз. Переходьте за посиланням на мій телеграм-канал, який я залишаю в описі до цього відео. Не зволікайте, займайте своє місце. Усі деталі, відео та аудіоінструкції ви отримаєте миттєво після доступу до наших проєктів. Як саме закінчиться війна? Не коли, а як. Що таке відбудеться, що буде кінець-кінець використання будь-якої зброї? Пані Тетяна пише вам.
Там людина вмре, але це буде не Путін. І я так думаю, що буде якась людина, яка має дуже потужний вплив. І це людина, мабуть, там, я знаю, Патрушев, мабуть, там хтось, кого ми не знаємо, його там якийсь советник. Ну і це, мабуть, вже буде, ну, зараз до серпня, до вересня місяця, і ми це вже побачимо.
Але можемо ще й не побачити, бо, як завжди, це все приховують.
Так, нам цього можуть не казати. Як я колись казав, що, мабуть, хтось і ім'я цієї людини може бути на букву В, знаєте. Тобто це може Володимир, Владіслав, там хто з них там який є, там, Віктор може якийсь.
Щодо нашого літа, Путін готує літо безперервних атак по Україні, видання Wall Street Journal та інша преса. Подивіться, будь ласка, літо в плані атак на Україну.
До вересня це буде. До вересня, до серпня вони будуть атакувати, потім цього не буде. Чому це відбуватися буде? Бо Україна зараз не має стільки дронів, а після буде мати. Бо в Україні дуже багато відкрилося заводів, які це роблять. Ми за час війни перетворилися в таку державу, яка виробляє вже більше дронів, чим всі разом у світі. І зараз відкриваються нові заводи, їх дуже багато. Я хочу сказати, що в нас зараз виробляється десь мільйон дронів на рік, а вже, я думаю, з вересня буде їх 10 мільйонів. А 10 мільйонів, якщо поділити на 365, то це по 3 тисячі дронів. Уявіть собі, що буде відбуватися, коли 3 тисячі дронів буде летіти у сторону РФ. Це буде інша справа, бо зараз дрони використовуються тільки на полі бою. А коли 3 тисячі дронів буде кожен день летіти туди, то це буде дуже вказувати на те, що потрібно вести далі війну чи не потрібно.
Отак, так. Ми ще на початку війни, коли говорили з різними майстрами і всім демонстрували одне і те ж. Війна не закінчиться, поки війна не перейде на територію Росії. І так довго нам зв'язували руки, так довго ми не могли перевести її на територію Росії. І, на щастя, коли вже це організувалося, ми зрозуміли, так, це вже починає бути фіналом закінчення війни, тому що так вони мають відчути і зрозуміти, чи варто продовжити нас обстрілювати, чи ні. Ви абсолютно праві. Водночас Зеленський анонсував удари по РФ, ми знайшли больові точки, про це президент повідомив після зустрічі з главою ГУР Кирилом Будановим. Отже, ви бачите ефективні та болючі атаки по больовим точкам Росії.
Це відбувається і буде відбуватися. І ще є багато такого, що ми не бачимо, але це все є. Є ще боротьба, боротьба ведеться не тільки на полі бою, боротьба ведеться ще й в економічному просторі, вона ведеться на Чорному морі, вона ведеться всюди. І ця боротьба є ще й у нас в Україні, бо дуже багато людей, які є кротами, яких внідряли там 20-50-річчями, і вони займали позиції, і там Малюк же каже, і Буданов каже, що це основне, бо ми цих людей прибираємо. І це дуже гарно, бо ніщо, що пов'язано з РФ, не повинно бути в Україні, і ці люди не повинні бути у владі. Ну і я вам хочу сказати, що дуже допомог аудит, який привезли американці сюди, бо після аудиту стало зрозуміло, що Україна не пряче, не ворує і все використовує. Ось так це все можна зараз бачити. Бо дуже багато було думок і дуже багато було заяв таких, де казали, що Україна ворує, вони там перепродають це озброєння і так далі. А зараз, коли розібралися, то передавали там одні ракети, а обладнання для них не передавали. І казали, що у вас там є ці ракети, а потім ви їх десь діли. А зараз подивились, ракети є, обладнання нема. Обладнання не давали.
І так було дуже довго, бо щось давали, а використовувати це не могли. І дуже багато було обладнання такого, яке робили у нас на заводах, самі щось придумували і так далі. І це все робила Росія, бо дуже багато грошей, бо дуже багато впливу, бо дуже багато людей з пострадянського Союзу, які на руководячих должностях десь там знаходяться. І це все ось таке зробило. Але все зараз все стало понятним, і зараз ні для кого цього нема питань вже до України. І я хочу сказати, що ми вже зараз будемо бачити дуже багато таких повідомлень, що дають там все, що Україна хоче, і гроші, і Європа гроші. Я дякую Трампу, хоч і дуже багато кажуть, що Трамп там вів якусь там ігру і так далі. Я хочу сказати, що він вів ігру дурний до дурного і скажений до скаженого. Зараз він зрозумів, що там скажений до скаженого ця гра не має результату, і він розуміє, що потрібно вже виробляти. Чому він каже, що у нас нема, бо там в них ще ігри демократів і там ще когось, і вони повинні на якусь проблему казати так, щоб включити собі пояснення для лекторату свого. І вони ось таким чином роблять ці заяви. Зараз всі за Україну. Ми переходимо в такий період, де за Україну будуть всі. Якщо колись було ще так, що хтось там вагався, хтось там чогось там не хотів і так далі, зараз вже буде інша гра. Ми вже побачили, як шваркнули Штати і шваркнув Ізраїль, і там за один-два дня все розставили на свої місця. І, мабуть, це і буде. Я думаю, що ми доживемо вже, коли весна прийде, як співав ВВ. І коли весна прийде, тільки буде це вже українська весна, то буде вже геть по-іншому. І буде вже операція «Шторм», і буде вже наші дрони і інші ракети і так далі. І це буде вже інша країна, яка вже вибиває зуби вовку і спалює все навкруги. І, мабуть, ми це будемо бачити. Ми будемо бачити стіни, які будуть відгороджувати Україну від Мордору, а Мордор буде відчувати, що він стає Північною Кореєю, і буде дуже жахливе. Вони вже зараз це почувають, а далі буде тільки жахливіше.
Зараз такі обставини, що вони зараз думають, що вони на коні, але я думаю, що до вересня вони будуть вже відчувати, що вони під конем.
Знаєте, так хочеться і хочеться ще раз переслухати все, що ви щойно сказали, глядачі, ви так і зробіть. Перемотайте і ще раз прослухайте, а потім ще раз і ще раз. І давайте це бачити вже, на це афірмувати, і це реалізується якомога швидше. Ви щойно процитували пісню з гурту ВВ, а я хочу передати вітання Олегу Скрипці. Привіт, ви зараз можете нас навіть дивитися. Олег наш глядач і не тільки, він ще гість наших програм, видатна людина, музикант, духовний провідник. До речі, подивіться, будь ласка, інтерв'ю на каналі «Мій світ» та «Містична історія» з Олегом, якщо ще не бачили. Дуже багато цікавого і нового про нього можете дізнатися. Хвилинка реклами, а далі ми будемо говорити про важливі справи у нас влітку на фронті. Як ви бачите ситуацію?
До серпня буде потужні перемоги і буде ймовірні регіони, це буде Харківська область, Сумщина, і вона буде, наша Україна буде перемагати. І ми зараз будемо це бачити, нічого такого не буде, там Одесу ніхто не зайде, з Молдови там нічого такого не буде летіти, вони видихаються, і вони хотіли зробити наступ, він був навесні, але нічого цього не вийшло. Зараз вони думали, зроблять наступ в Суми, Харків, але все, на цьому вже все завершилося. Буде, ну, не потрібно казати, що буде, бо це ж якось не дуже гарно. Хай це буде тайною, мабуть, але ми будемо бачити дуже великі символістичні, такі дуже потужні наші перемоги, що і надихне і підштовхне до нових заохочень України вже і диктування своїх умов. Бо зараз умови, вони ж тільки три. Давайте, віддавайте нам територію, залишіть там 80 тисяч солдат і там денацифікація. Тобто, якщо у вас в паспорті десь було українець, то денацифікація значить, що вас більше в Україні не повинно бути. <laughs> Що це значить? Повинні десь виїхати, а куди ніхто не знає. Ну, десь так. Я хочу сказати, що я спілкуюся з людьми, які там з Росії, і в мене там рідня якась є, але зараз не спілкуюся. Я кажу, так, а куди нам діватись, ми ж українці? А вони кажуть, так вам треба куди-то виїжджати, всі ж виїжджають. Чого ви там, а куди мені виїжджати? Тут моя земля.
Тут моя батьківщина, навіщо мені десь кудись потрібно виїжджати? Якщо вони хочуть виїжджати, то хай вони виїжджають там в Китай десь. Але ми повинні бути на своїй землі. Хто зараз є тими людьми, хто може казати, що вони герої? Це ті люди, які не можуть зараз виживати, ті люди, які зараз не мають змоги, ті люди, у яких нема грошей, ті люди, які з останніх грошей допомагають і воїнам, і нашим там рідним, і людям, яким потрібна допомога. І якщо хтось має таку змогу, то десь дивіться, щоб були якісь люди, може комусь потрібна допомога, так, біля магазину, комусь потрібно там щось купити і так далі. Бо наша сила українського народу в сплоченості, нам це потрібно знати, ми друг друга повинні максимально підтримувати. Але є ще люди, які живуть біля нас, і ці люди – це неімущі, це люди хворі, це люди пенсіонери, їм потрібна допомога, і той, хто працює, повинен на це свою увагу приділяти. Наша компанія, ось Тібетська формула і Мезонія, наша компанія, ми дуже, дуже дивимось за цим, допомагаємо людям, які постраждали, втратили нерухомість свою, там, переселенці і так далі. І допомагаємо через фонди, і так допомагаємо, як тільки можемо. Я знаю, що це дуже багато людей, бо проблема утопаючих – діло рук самих утопаючих, і ми, як українці, повинні на це звертати увагу. Наша сила в тому, що ми всі разом.
Так, я хочу нагадати усім, хто нас дивиться, друзі, підтримуйте український бізнес і українські бренди. Це надзвичайно важливо в наш час. Андрій щойно згадав про свої бренди. Це важливо. Я купую в українських виробників, реально. Я намагаюся шукати заміну, все, що колись купляла за кордоном, купую в наших. Це надзвичайно круто, якісно.
Я хочу сказати, що кожна покупка українського товару, кожна всього українського товару – це підтримка України. Потрібно це знати. Косметика, мило, там одяг. Я перейшов на одяг, і на мені одяг тільки український. Ось Гасанова ця футболка, Дамерлі, там штани, і там я все купую і в родині своїй кажу, що ми потрібно купувати, якщо нам щось потрібно, тільки українське. Бо коли ми купляємо щось українське, ми підтримуємо тільки Україну.
Так, нема в нас ще доки машин, автомобілів, але коли війна закінчиться, ми зробимо свої мерседеси. Після цього зробимо все, щоб ця країна, але це починається з нас. Навіщо нам купляти щось там Швейцарії, Голландії ще? І потрібно підтримувати максимально своїх. Наша сила в тому, щоб українці могли бути біля себе, купувати своє, підтримувати свого виробника. Я дуже багато бачу людей, які опустили руки, а потім сказали: ні, ми не будемо виїжджати, будемо щось робити в Україні, відкривати магазини, виходити в тіктоки, виходити в соціальні мережі, і цих людей багато, і я завжди підтримую. Якщо мені щось потрібно, я це бачу, замовляю і хочу, щоб це робили всі, і запрошую всіх підтримувати тільки українське.
До речі, хвилинка не реклами, а правда від мене про ваш косметичний бренд, який ви згадали. Передавайте вітання своїй дружині. Нещодавно я спробувала ваш крем, він не просто зволожує, він реально дарує відчуття легкості і комфорту. Очі від нього не печуть, як від багатьох інших закордонних і дорогих. Плівки не утворює, шкіра зволожена, сяє від щастя. Можна насолоджуватися якістю вашого бренду і отримувати від людей компліменти.
Так. Мезонія – це українська гордість. Ми це збудували як українську гордість і хотіли тим самим показати, що можна бути тими людьми, хто робить гарне і справжнє в Україні. Ми пишаємось. Надалі я хочу, в мене вже є такі заводи, я виготовляю там пищові добавки, виготовляю мезонію, це косметичні препарати, і надалі аеросіл ми випускаємо ще, лізоцими там різні. Надалі ми будемо ще виробляти фармпрепарати і будемо виробляти продукти споживання для того, щоб підтримувати український ринок. І хочемо це зробити так, щоб не ми десь у когось, а щоб у нас, і щоб це було гордість, щоб ми пишалися, і щоб ми своїм дітям казали, що ми це зробили в Україні для українців, заради України. І в цьому наша віра. Наша віра, в нас вже є воля, як Чорновіл колись казав, що воля може спасти Україну. Нам тільки потрібно стряхнути з себе ці ментал цей весь там Радянського Союзу, де в них було саме ліпше, і там все безплатно було. Я жив колись у Радянському Союзі і хочу сказати, да, це було дитинство, і потім юність, і я хочу сказати, да, може там комусь було гарно, але комусь було погано, але від цього потрібно тряхнутись. Це не потрібно бажати, бо це пастка. Коли людина туди вертається і навіть дивляться ці фільми, то вона попадає в пастку ментальну, і це нас і знищує. Повинні це знати. Ніяких фільмів про війну Ніяких фільмів про радянську владу, про Красну армію і так далі. Це потрібно прибирати. А пишатися потрібно українським, потрібно пишатися тими героями, які зараз, пишатися тим, хто зараз щось робить в цій страні, пишатися тим, хто займається бізнесом, пишатися тим, що ми непереможна нація. Я бажаю всім, щоб це було у кожного в серці, бо я ще раз хочу сказати, Чорновіл колись казав, що у кожного в серці повинна бути Україна і як огонь горіти слово воля. І тому я за це, хай це буде. Ми ж не поїхали десь, хто зміг, моя рідня, там брати, там близькі мої люди, вони служать і є багато таких людей. І так, якщо б не було в мене там багато дітей, я був би на фронті. І зараз ми підтримуємо і наших солдатів, і підтримуємо Україну. А на перше місце я ставлю, що ми підтримуємо її ментально. Яким чином? Бо ми знаємо, що це наша земля, що це центр Європи, що це ось та свята місцевість, з якої починалася Європа. Бо всі знають, що якщо Україна щось захоче і Україна щось захоче зробити, то Україна це зможе. Тому, коли ООН відкривався, то Сталін поставив як організатори ООН Українську Радянську Народну Республіку і Білоруську Народну Республіку. А ви знаєте, що Україна – це засновники ООН, Організації Об'єднаних Націй.
До речі, iPhone теж можна вважати частково українським. Один із засновників компанії Apple українець Стів Возняк.
Так як Google – це ж теж Україна, це мета. І так, і Google Україна, і YouTube Україна. Там, знаєте, там, якщо копнути, то Україна всюди. Якщо взяти зараз там Америку, да, то подивитися, там Байден, це Байда наш колись казак поїхав в Америку, знаєте. А Трамп, мабуть, там Трампенко наш якийсь поїхав, там і так далі.
До речі, сьогодні Трампа вже Трампенком називають. Хто його хейтив, сказав, ну нарешті, то вже прокинувся наш Трампенко.
Він не прокинувся, він взагалі був таким з першого дня. Що він хотів? Він хотів, щоб війна закінчилась. І його просто, як там Путін каже, водили за ніс, і його водив за ніс. Ми закінчимо, но потрібно, щоб ти не давав. Вже не даю. А коли вже не даю, і сказали вже, ми їм не дамо, і там навіть з Польщі забрали, то він зателефонував, і йому кажуть, ні, що ти хочеш? Ми хочемо, щоб вони, в нього ж завжди но. Ми згодні, но.
Ось це но, це ж американці, вони ж так не можуть. В них там руки пожали, домовились, і там все повинно так і бути. А так вони ж гопників не восприймають. Але зараз він дуже побачить вогонь. Такий вогонь, що вони будуть у шоці, бо вони завжди себе рахували, що вони пуп землі, і вони зараз побачать, що таке бути з однієї сторони в вогні, а з другої в багнюці. І це їм, вони ще не бачили світу. Ви пам'ятаєте, як Іран завжди, ми там важні, ми там сильні, ми там можемо, і там дуже впливаємо, і так далі. І що це? За один-два дня це все завершилося. Таке ж, мабуть, і буде, я думаю, що вже в скорому часі. Ми вже будемо це бачити. Бо якщо Америка, якщо Євросоюз, якщо НАТО, вони будуть ступати і казати, що ми будемо чекати, чекати, то є такий неповоротний момент. І, мабуть, зараз ми вже переходимо у цей час, коли буде неповоротний момент, коли вже буде далі гірше, але вже гірше не для України, а гірше до Російської Федерації.
Якщо ви дійшли до цього моменту і ще не поставили лайк чи не підписалися на мій канал, саме час це виправити. І хочу звернутися до усіх, хто прагне творити своє майбутнє вже сьогодні, не відкладаючи на потім. Запрошую вас приєднатися до моїх проєктів «Активатора успіху» та марафону «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Зробіть усе для того, аби жити щасливе життя. Усі деталі, відео та аудіоінструкції ви отримаєте одразу після отримання доступу до нашого практикуму. Почніть практикувати вже зараз і повірте, це змінить ваше життя. Бажаю кожному із вас успіху, натхнення та вражаючих результатів.